Вітаю! З вами команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Ми продовжуємо серію актуальних відео для бухгалтера і сьогодні хочемо поговорити про те, як розрахувати критичну середню зарплату. На екрані ви бачите презентацію. Для того, щоб підприємство було визнано критичним, законотворець висуває до нього певні критерії. Одним із цих критеріїв є критерії до розміру зарплати, причому до розміру середньої зарплати на підприємстві, так і зарплати конкретного заброньованого працівника. Так, середня зарплата на підприємстві має бути не нижчою за розмір мінімальної зарплати, помноженої на коефіцієнт 2,5. Щомісячна зарплата окремого заброньованого працівника, починаючи з місяця його бронювання, також має бути не нижчою за розмір мінімальної зарплати, помноженої на 2,5. В 2025 році мінімальна зарплата 8 тисяч. Отже, показник, про який ми говоримо, має становити 20 тисяч гривень. В 2026 році з великою долею ймовірності вже можна казати, що мінімальна зарплата буде 8 647 гривень. Наразі законопроект 14 тисяч проголосований в першому читанні. І тоді показник середньої зарплати для критичних підприємств очікується на рівні 21 617 гривень 50 копійок. Ми сьогодні з вами поговоримо про перший критерій, про середню зарплату на підприємстві, <clears throat> яка має бути у критичного підприємства. Критерії, про які ми сказали, вони стосуються не всіх підприємств, а виключно приватних. Ці критерії не обов'язкові до виконання для досить значного переліку підприємств. Вони обозначені в абзаці 3 пункту 8 постанови 76. Що це за підприємства такі? Це Дія Сіті, комунальні підприємства, державні підприємства. Повний перелік ви бачите на екрані. Джерело – постанова 76. Щодо розрахунку критичної зарплати, <clears throat> конкретні рекомендації висував лист Мінекономіки від 7 березня 2025 року. В ньому дається досить простий розрахунок, зрозумілий. Він робиться на основі податкового розрахунку, тобто того розрахунку, який ми з вами дуже часто називаємо об'єднаним звітом. Береться перша таблиця, заголовна таблиця, де вся зведена інформація, і на її основі робиться розрахунок. Яка методика розрахунку?
<clears throat> Рядок 1.1 – сума нарахованої зарплати, рядок 1.3 – сума оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, рядок 1.4 – сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за кошт пенсійного фонду. Вони сумуються і їхня сума ділиться на значення рядка 103. Рядок 103 – це кількість осіб, застрахованих у звітному періоді, яким було нараховано зарплату. Як видно, в розрахунку не беруть участь винагороди по цивільно-правовим договорам та допомога по вагітності та пологам. Щодо розрахунку кількості застрахованих осіб у звітному періоді, то тут лист Мінекономіки не каже нічого. Тут в цьому разі ми звертаємося до бази знань ЗІР. В ній досить чітко описано, хто саме включається у цей рядок 103. Згідно з консультацією, яка надана в базі знань ЗІР, рядок 103 розрахунку заповнюється на підставі інформації, відображеної в додатку Д1, і включає виключно тих працівників, з якими укладено трудові договори та яким нараховано зарплату у звітному періоді. Тобто до розрахунку не включаються працівники, стосовно яких у додатку Д1 є лише кількість днів перебування в трудових відносинах, а немає суми доходу. Хто це за такі, що це за працівники? Це може бути людина, яка була у відпустці без збереження зарплати повний місяць, яка повний місяць хворіла, і нарахування лікарняного відбудеться в наступному місяці, або особа, яка цілий місяць повний календарний була у відпустці, а відпускні нараховані в попередньому місяці. Також це може бути мобілізований солдат, якому роботодавець не нараховує допомогу. Тобто ми працюємо з додатком Д1 і виділяємо тих людей, які перебувають у трудових відносинах і яким нараховується зарплата та лікарняні. Скажімо так, лист Мінекономіки, він дає досить просту формулу розрахунку, але не відображає всякі нюанси розрахунків. Якщо подивитися глибше, тут не зрозуміло, що робити, наприклад, з перехідними лікарняними, куди їх включати, що робити з виправленням помилок минулих періодів, що робити з нарахуванням за минулі місяці, які відбулися в цьому місяці, тощо. Тобто лишається доволі багато питань. На частину цих питань Пенсійний фонд дав відповідь. 1.10 було опубліковано лист, його титр ви бачите на екрані. Так ось, він тепер чітко обозначив наступні моменти. Внутрішні сумісники, тобто особи, які займають дві або більше посад на одному підприємстві, розглядаються як одна особа для формування рядка 103, а їх доход сумується.
У разі звільнення та прийняття працівника впродовж місяця на одному і тому самому підприємстві враховується сукупний дохід. Він для рядка 103 – одна особа. Нарахована допомога за дні тимчасової непрацездатності буде використовуватися в розрахунку за відповідний місяць лише в тому разі, якщо сума припадає на такий місяць. А також сума зарплати або доходу, нараховані іншими страхувальниками, не враховуються. Тобто ми бачимо, на певні питання ми відповіді отримали, але все ж таки лишається не повністю зрозумілим, що робити, наприклад, з перехідними лікарняними, в якому місяці їх враховувати, в місяці, за який вони нараховані, чи в місяці, в якому вони нараховані. Очікується, що найближчим часом Пенсійний фонд дасть нове, більш широке роз'яснення з прикладами, і ми обов'язково з вами поговоримо про це в наступних відео. Також лишається незрозумілим, чи підтримує Пенсійний фонд позицію Мінекономіки щодо розрахунку, який наданий в листі, про який ми з вами казали раніше. Підприємство, яке претендує на статус критичного, має обов'язково дотримуватися цього зарплатного критерію в 20 тисяч у 2025 році. Чому це важливо? Недотримання хоча б одного критерія зарплатного може бути дуже дорогим для підприємства, яке хоче бути критичним. Це може бути анулювання відстрочки заброньованим військовозобов'язаним, втрата статусу критичності або також неможливість повернути критичний статус протягом 6 місяців. Це прямо вказується в пункті 31 постанови 76. Хто ж перевіряє дотримання критеріїв? Перевіряє дотримання критеріїв саме той орган, який видав підприємству рішення про критичність, який цю критичність, так би мовити, підприємству надав. Тому, якщо в певних роз'ясненнях одного міністерства є якась теза, яка протирічить роз'ясненню Пенсійного фонду, Мінекономіка або деякого іншого, в будь-якій незрозумілій ситуації роботодавцю краще себе підстрахувати і мати письмову позицію органу, який надав критичність. Саме не посилатися, наприклад, що Мінекономіка каже так, а пенсійний так, і ми своїм власним рішенням обрали певну позицію. Ні, обов'язково потрібна позиція того органу, який надав підприємству критичність. Це більш безпечно для працівників підприємства та для самого підприємства, даби не втратити статус критичності.
Отже, підприємство, яке отримує статус критичного для цілей бронювання, має обов'язково дотримуватися критерія, за яким середня зарплата його працівників за місяць має бути не нижчою, ніж мінімальна зарплата, умножена на 2,5. Конкретна методика розрахунків наводиться в листах Мінекономіки та конкретизується в листах Пенсійного фонду. Далі ми рекомендуємо брати саме позицію до уваги того органу, який видав підприємству критичність. На сьогодні у нас все. Дякуємо за увагу, дякуємо за ваші вподобайки, підписуйтесь та будьте з нами.